Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачний салат шуба. Цей салат дуже всіма відомий. Я вже досить давно не готувала, і тут мені так захотілося цього салатику. І будемо готувати. Я зараз буду нарізати дуже дрібненько цибульку та маринувати. Я вже нарізала дрібненько дві цибулинки, висипаємо посудину, додаємо цукор 2 столових ложки і солі зовсім трішки. Так, щоб покрилася цибулька. Все вистачить водички. Перемішуємо все. Додаємо уксусу 9% 2-3 чайних ложки. Можете одну пробуєте, все робите за своїм смаком. Так, я додаю 2. Залишаємо нашу цибульку на 40-30 хвилин, щоб настоювалася. Будемо зараз відділяти кісточки від рибки. У мене всього десь 500 грамів рибки. Ну, якщо я відділю всі кісточки, то, звичайно, вага менше стане. Рибку я вже почистила, порізала, відділила всі кісточки, які тільки змогла. Це не так просто, це така рибка, що має дуже багато дрібних кісточок. Але якщо дуже хочеться шуби, то будеш сидіти і вибирати ці кісточки. Спочатку я буду цибульку викладати на дно. Далі я поливаю трішки соняшниковим маслом нашу цибульку. Чуть-чуть, небагато. Викладаємо нашу рибку. Далі змащуємо майонезом.
Далі натираємо картоплю. Знову змащуємо майонезом. Наш салатик вже готовий. Ставляємо його в холодильник на 2-3 годинки, щоб настоявся. І потім вживаємо його. Ви тільки подивіться, яка у нас із вами вийшла дуже гарна шуба. Але ще й дуже смачна. А зараз я скуштую наш смачнющий салатик. Дуже-дуже смачно вийшло. Друзі, бажаю вам приємного апетиту та гарного настрою. Готуйте разом зі мною, ставте обов'язково лайки, не забудьте підписатися на мій канал, хто ще не підписався. Також пишіть коментарі і не пропускайте мої нові відео.